Всіх вітаю, шановні. Дуже була гучна ніч в Україні сьогодні. Ось чуєте, і зараз також виє тривога у Харкові. Хоч трохи сьогодні прогулявся між тривогами, набрав води, зробив майже 8000 кроків. А тут додому прийшов, тривога виє. Всім тихого дня. Зараз буду собі підігрівати обід. Дуже скромний. Макарони та котлети. Усе вчасно.
Харків тримається, Україна тримається. Підпишіться, будь ласка, на канал. У нас дуже прохолодно, як у фільмі, ну ви знаєте який. Тоді були інші панорами, сьогодні другі. 25 рік. Добраніч усім, тихого вечора. Завтра понеділок, останній день червня. Надіюсь, що липень буде кращим за червень, а там на все воля Божа.